Він бачив війну на власні очі. 22-річний Артем у зоні АТО із квітня. Його та інших оборонців Донецького аеропорту називають кіборгами. 2 тижні тому хлопець через поранення повернувся до Кіровограда. Історія бійця, який побував у пеклі, у викладі Віри Шестакової.
22-річний Артем потрапив у зону АТО у квітні і одразу ж опинився у Донецькому аеропорті. Його та решту наших бійців, які ще й досі там, називають кіборгами. Хлопець говорить, аеропорт працював у звичному режимі, доки у травні на нього не напали.
Вони захватили 26 мая в 3 часа ночі, получается. В 3:20 вони вже, получается, знаходились на криші. І вони під'їхали відкрито, нічого не скривали. Під'їжджали відкрито, заходили з оружием в новий, вернее, термінал, бо в старому знаходились ми. І оттуда почали нас обстрілювати.
Часу на відпочинок у хлопців майже не було. Противники атакували кожну хвилину, а у наших військових сумніву з того приводу, що вони ведуть війну з російською стороною, не було.
Последнє нападіння, то вони, я вже общався з тими людьми, які знаходились там, получается, то вони зайшли, підкралися, аж зайшли в старий термінал, получается. Їхні танки під'їжджали впритик до старого терміналу і обстрілювали наші пости. Ми навіть взяли в плен 6 артилеристів їхніх, які дійсно були паспорта русські.
Під час одного з боїв, захищаючи аеропорт, Артем отримав поранення. Хлопець говорить, тоді вже прощався із життям.
Осколочне ранення гаубиці Д-30, получается, дало по противосколочному жилету с ошейником. Уже з ним перекрутило і дало по кості. Ну, осколок забіжки як спичечный коробок. Удар був сильний в районі шиї, то забило дихання, дало, получается, по кості право, ну, получается, забило ключицю в праву сторону. Сразу поняв, сразу наші ж хлопці мене підхватили, доставили в санчасть, все, сразу там почали надавати допомогу.
Повернувся з пораненням додому не лише Артем. Його друг Ігор також був поранений. У нього постраждала нога.
Танк, когда стрельнул по нам, и осколки. Практически сразу упав с ног, товарищ подхватил, положил на койку, доктор сразу начал обрабатывать.
Бійці говорять, що боронитимуть аеропорт і надалі, адже саме відстоявши його, можна захистити інші території нашої країни.
Аеропорт сам, я ж говорю, не то, що важен, він просто аеропорт їм не дає доступу до тих територій, які ми вже забрали, відбили, виходить. Він знаходиться найближче до Донецька, і от поэтому вони зараз бомблять. Вони хочуть зробити собі коридор на проход остальні території, які ми вже забрали.
Як тільки на хлопці повністю відновлять своє здоров'я, знову повернуться у зону АТО. Знаходитись там допомагає підтримка близьких та малюнки дітей, які передають волонтери. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.